Скільки коштує оренда авто в Іспанії? Зазвичай ціна починається від двадцяти п'яти, тридцяти, а то й від п'ятдесяти євро. Проте взимку можна знайти дуже класні пропозиції. І в першу чергу я би радив скористуватися сайтами-агрегаторами. Наприклад, один із таких сайтів, будь ласка, do you spain крапка com. Вибираємо, де ми забираємо автомобіль, коли ми забираємо, о котрій годині і коли віддаємо. Як бачите, тут вибраний тиждень, сім діб. І від чого починаються ціни? Ціна стартує від тридцяти двох євро за цей період, тобто тридцять два євро за тиждень. Можна вибрати будь-який автомобіль на будь-який бюджет від тридцяти двох євро. Тут є автомати, є ручні коробки передач і також різноманітні опції. Сьогодні протестуємо. Приїхали в компанію, яка займається здачею автомобілів в оренду. І ось, сподіваюсь, це вона буде. Ось така має бути машина в оренду в Іспанії. Ось такий красунчик. Ось такий. Це воно. Саме цю машину я і хотів. І навіть саме цього кольору. А, до речі, це автомат. Не факт, що це буде він, бо в мене наче механіка. Ну, побачимо зараз. Ну ось, дійсно, ця машинка моя. А, вийшла не мі-, не механіка, а вийшов автомат. Тому ось такий біленький, бачите. Зараз я подивлюсь, зроблю фотографії по пошкодженнях, що де пошкоджено. Ну, це вже нова генерація, бачите, більш новий. Ну, достатньо свіжий. Блін, класна машинка. Зараз попробуємо. Другий день обкатую цього красеня, того, що взяв в оренду. Ну, машинка просто супер. І відчуття, ну, це, це справжній картинг. Просто чудова машина. Для міста те, що треба. Ну що, тиждень добігає кінця. Ось на цьому красені, на біленькому міні-купері, дуже свіженькому, в передостанній модифікації, з пробігом в тринадцять з половиною тисяч кілометрів, ну вже трошки більше вже накатали на ньому. На отаких дисках з кожаним салоном. Зараз відкрию, покажу. Що вам сказати? Машина — це просто емоція. Це одне задоволення. Вона їде, їде як картинг. І в ній дуже-дуже зручно. Ну, великою сім'єю залазити і перевозити якісь великі, велику кількість продуктів чи якихось покупок не дуже, але по місту там покатати, покататись самому, покатати клієнтів, проїхатись самому — це дуже велике задоволення. Ось така машинка стала мені в нагоді. Завтра буду віддавати в компанію прокату і І буду собі купувати Міні Купера. Це точно. Всі мінуси, які є, а мінуси є цього автомобіля, вони перехреслюються тими емоціями, які дає ця машина своєму власникові чи просто водію. Міні Купер – це, це філософія. Причому саме ось такі справжні, трьохдверні, ось такі спортивні мініки. Машинка з душею. Здаємо цю чудову машинку, пройшов тиждень, пролетів як один день. Ну, насолода неймовірна. Це машинка для міста. Вона просто дає стільки вражень, стільки емоцій, що всі ті мінуси, які, може, там є незручності щодо розмірів, вони втрачають свою вагу. Це машинка для душі і для міста. Міні Купер. Ось такий свіженький. Все, пока-пока, до нових зустрічей.